Ієрей Володимир Господин. Татуювання та пірсинг на тілі. Чи є це гріхом?
Дуже часто, виходячи у сьогоденні на вулицю, нам на перший погляд може здатись, що частина нашого суспільства відсиділа кілька років у місцях позбавлення волі, а інша частина цього ж самого суспільства була у японській мафії, наприклад, якудза. Ми повинні розуміти, що ця проблема татуювання і пірсингу, яка набула просто епідемічного масштабу, не є новою і навіть не виникла у попередньому столітті, а про неї ми дістаємо згадки ще у Старому Заповіті. Якщо ми запитаємо когось із духовенства, чи можна наносити татуювання або пірсинг, то майже одноголосно почуємо відповідь, що у книзі Левит написано: «Не наноси на тілі своєму різні надписи або проколи, я Господь». Але що важливо, ми повинні розуміти, у якому контексті були сказані ці слова. Тодішній єврейський народ виховувався у середовищі, так би мовити, людей небожих, тобто язичників. І тоді виникла традиція, що людина, коли втрачала когось із своїх близьких, для того, щоб приглушити біль душевну, відрізала собі або фалангу пальця, або мочку вуха, для того, щоб заглушити те, що болить. Тоді люди, для того, щоб придушити біль душевну, відрізали собі фалангу пальця або мочку вуха. І через те були сказані ці слова, для того, щоб вони не робили цього. Також відголоски цієї традиції ми бачимо вже пізніше у Золотій Орді, де мати, коли втрачала свою дитину, відрізала собі на пам'ять про це одного пальця. І каже історія, що бували випадки, коли можна було побачити матір зовсім без пальців, наприклад, на одній руці. Але і це не саме головніше. Потрібно сказати відверто, що у Новому Завіті ми не зустрічаємо заборони на пірсинг або на татуювання. Але все ж таки у християнстві є свої біблійні принципи. І те, що ми не можемо прочитати прямо у словах Христа або церкви, ми можемо побачити поміж рядками, тобто в контексті.
Тому церква вчить насамперед, що важливо, що кожна людина, по слову Христа, є храмом Духа Святого. Нам важко уявити собі храм, який буде розмальований різними дурницями. Це перше, що важливо. Також важливо нам пам'ятати, що коли Господь творив світ, якщо ми заглянемо в книгу «Буття», на кожне своє творіння Він казав «добре, добре, це добре і це добре». Але коли сотворив людину, то сказав, що дуже добре. Так ось ми повинні розуміти, що людина була створена довершеною. І якщо ми говоримо інколи, що різні татуювання чи, наприклад, пірсинг зроблять нас візуально красивішими, то ми повинні розуміти, що таким самим ми принижуємо самого Бога, який сотворив кожного із нас ідеальним. Але і знову ж таки, ми повинні розуміти, що церква ніколи не брала на себе права щось забороняти, церква ніколи не заставляла когось робити так, як хоче вона. Але церква просто ніжно і лагідно вчить, що царським Божим дітям не личить поводити себе так. Церква вчить, що тим же ж самим царським дітям не личить ходити з пляшкою пива, не личить ходити у татуюваннях, тому що ми створені для вічного, ми створені для блага Христового.
Чи можна зображати Ісуса на тілі?
Ми повинні розуміти, що наш народ із давніх давен по-особливому ставився до ікон, тобто до іконопочитання. Церква історії знає багато випадків, коли за іконопочитання вбивали, коли за іконопочитання розсилали по тюрмах. І ось все ж таки за більш ніж 20 століть у церкві напрацювалася думка, і церква чітко говорить, що через ікону ми шануємо первообраз. Так ось, якщо ми заглянемо навіть в історію вже ближче до нас, в історію попередніх століть, то ми побачимо, що особливо ікони шанували на українських землях, тобто в Україні. Це добре і яскраво ілюстровано у відеофільмі «Ніч перед Різдвом», де дяк місцевого храму, зайшовши в гості, насамперед перехрестився в куток, а нагадаю, що цей куток називався Червоним кутком.
віддав славу Богу, а тоді вже вітався із всіма присутніми. І що цікаво, що майже у кожній родині, майже у кожному будинку був такий червоний куток, де горіла лампада і де були найцінніші ікони для цієї сім'ї. Так ось, ми повинні розуміти, що набиття на своєму тілі, чи то ікони Христа, чи то ікони Богородиці, або інших святих, є не Божою справою. Тому що такі люди, які роблять це, повірте, вони не є справді людьми духовними, і ота їхня справа, тобто набити якусь ікону на своєму тілі, не є річчю справді якогось духовного вдосконалення, не є набутком якогось великого посту, а є просто безчинством і богохульством. Тому що ікона є святою, і вона має бути нанесена або лежати у святому місті. Звісно, ми зустрічаємо у історії церкви випадки, коли християни наносили не ікону на своє тіло, а наносили хрестики на зап'ясті руки. Ця традиція й дотепер збереглася у Коптській церкві. Але ми повинні розуміти також, що це є вимушеним кроком, де люди не можуть носити хрестиків, де їх весь час зривають, і таким чином, наносячи хресне знамення на своєму зап'ясті, вони свідчать усім, що готові віддати своє життя за віру Христову.
Чи може людина із татуюванням стати священником?
Через те, що часи на наших землях були різні, і церковні, і нецерковні, інколи богоборчі, ми повинні також чітко розуміти, що багато людей, персон, особистостей по-різному приходили до Бога. І що важливо, це було у кожного у свій час. Хтось приходив до Бога ще змалку, його привела бабуся, можливо, якісь рідні, а хтось приходив до Бога вже у доволі старшому віці, а інколи ледь не в старості. І тому-то дуже часто складалось так, що люди, які в попередньому були або військовими радянської армії, або були десь у концентраційних таборах, примусово були набиті їм різні татуювання. І таким чином ці люди після того, як повертались додому, і за дивним промислом Божим ставалось так, що вони навертались, такі люди могли ставати священниками. Адже, що важливо, у церковних канонах ми ніде не зустрічаємо заборони людині, яка має татуювання, стати священником. Взагалі в історії ми знаємо дуже багато цікавих випадків. Один із випадків говорить, що Священик, який живе і до сьогодні, доволі відомий, розповідає, коли він служив у радянській армії, місцева влада заставляла зняти його хрест, натільний хрестик. Дійшло до того, що вони почали цього хрестика із нього зривати. Тоді він вирішив для себе, що якщо хрестика із нього зірвуть, то він наб'є собі на грудях розп'яття Христове, тобто таке розп'яття, яке можна буде видерти тільки із шкірою. І таким чином цього розп'яття з нього ніхто не зніме. Тому ми повинні розуміти, що до кожного випадку потрібно підходити окремо. Кожен випадок потрібно розглядати індивідуально. Також ми повинні розуміти, що до кожного випадку потрібно підходити індивідуально. І тому-то ми можемо зустріти дуже багато священиків із татуюванням. Але знову ж таки нагадую, що ніде ми не зустрічаємо заборони, що людина із татуюванням не може стати священником.